Привіт! Невеличка вправа на пошук чогось. Ви можете взяти дві однакових коробочки. В мене ось, бачите, дві однакових тарілочки, якийсь невеличкий предмет. Можна взяти, наприклад, монетку, будь-що. Я взяла ось таку заколку моєї дитини, яку ми будемо шукати. Як ми робимо? Спочатку, по-перше, налаштувались, підготувались. По-друге, робимо еталон. Так, нехай маятник зрозуміє енергію цього предмету, який ми будемо шукати. Отже, нехай маятник налаштується. Даємо необхідний час, щоб він сконцентрувався на колір, на випромінювання. Так, колір, хвиля з довжиною, з частотою. Ми про це вже багато говорили. На матеріал, метал. До речі, чому ми використовуємо дуже часто металеві, так, з різних металів маятники? Тому що це гарні провідники, адже наша аура, електромагнітне поле, дуже гарно працює саме з такими предметами, зробленими з металу, які гарно-гарно проводять. Так, налаштувався мій прекрасний маятник, готово. Можу спокійно ховати заколку. Так, давайте кудись я там покладу. Тепер будемо перемішувати, перемішувати. Закривайте очі. Закривайте очі. Обов'язково закривайте очі, щоб не бачити, не підказувати. Відкривайте очі. Так, <laughs> наробила шкоди. Нічого. Ось так буде видно добре. Беремо тепер наш маятник і будемо шукати. Сконцентрувалися. Сконцентрувалися. Виражаємо намір. Під якою тарілочкою є заколка? Під якою тарілочкою є заколка? Ніколи не поспішаємо.
Схоже, що під цією немає. Давайте подивимося тут, під якою тарілкою є заколка. Чи під цією тарілкою є заколка? Каже, що так. Перевіримо ще раз. Чи є тут заколка? Чи є тут заколка? Чи є тут заколка? Шукаю заколку. Де є заколка? Чи є тут заколка під цією тарілочкою? Щось не дуже впевнено. Чи є тут заколка? Рожева заколка. Рожева заколка. Чи вона тут? Чи вона тут? Чи вона тут? Ну, дуже чітко показує тут. Що ж, перевіряємо. Є! Ха-ха! Клас! Обожнюю, коли все виходить дуже просто. Головне не поспішати. Не поспішати, дати час маятнику і вашим відчуттям. Вашим відчуттям також. А як можна тепер поглибити цю вправу? Так, якщо ви там зробили, наприклад, 2-3 рази, все у вас вийшло, все прекрасно. Якщо у вас є тваринка, <laughs> візьміть, намалюйте від руки план вашого будинку, хоча б, наприклад, чи вашої квартири, та, кімнати, наприклад, і визначте, де ваша тваринка. Як ви це робите? Спочатку, наприклад, берете фотографію на телефоні вашої тваринки, щоб маятник налаштувався на вашу тваринку. Ставите його над фотографією тваринки, він налаштовується, ви в своїй голові цей образ також формуєте вашої тваринки, і потім за допомогою маятника шукаєте по плану, де ваша тваринка. Це вам знадобиться, особливо, якщо десь ваш котик чи собачка часто виходить гуляти і колись загубиться, то ви можете, наприклад, так само спочатку налаштували маятник на тваринку по фотографії, цей образ себе в голові сформували, потім на телефоні, наприклад, включаєте Google Maps, карти вашого району і маятником шукаєте. Якщо у вас немає тваринки, ні пташки, нікого, візьміть щось живе, обов'язково щось живе, І спробуйте. Щось живе. Ну, це не обов'язково має бути щось рухоме, це може бути і фрукт, і овоч, і якесь дерево чи кущик. Можна попросити когось, наприклад, заховати в хаті чи на дворі якийсь живий предмет і зробити це з чимось живим. От важливо, щоб була вітальна життєва енергія, щоб ви могли налаштуватися. Це цікава вправа, правда? Обов'язково зробіть. Тобто, це варіант найпростіший, що підходить всім, в домашніх умовах може зробити кожен з нас, так? Легко і просто. А той, хто хоче йти далі, то вже робить з живими тваринами, з живими рослинами і йде далі. Тобто я показую різні рівні вправи. Це може бути колись дуже-дуже корисним, тому тренуйтеся. Удачі! Авах!